Всі, хто долучений і зацікавлений до вишивки. Так, сорочка мальованка. І от вам, будь ласка, порівняння. Я вишиваю свою сорочку нитками Anchor, оригінал. Ось, будь ласка, де тут зроблено, де? А, ось. Ось. Зроблено в Європі, Германія. І докупила ниток на другу таку саму сорочку, так як є замовлення на повтор. Тут у нас Made in, ось, будь ласка, наскільки вам видно, ну, не Євросоюз, не Германія. І різниця по кольору, будь ласка, дивіться. Тобто нитка відрізняється і відрізняється дуже сильно. Тут у нас перехід від, в оригіналі був від червоного до світло-червоного, а тут від червоного до майже білого, до, ну, до світло, світліше значно. І нитка не така, ні по структурі, ні по кольору. Та сама історія, ось, будь ласка, з зеленою. Тобто оригінал має ось такий, таке лого, а це в нас ось щось ось таке схоже. От. Відповідно, зробити повтор сорочки банально не вийде. Я спробую, звичайно, знайти оригінальний Anchor, тому що мені ця нитка дуже подобається в роботі. Але ось те, що я вже купила, воно, як бачите, не знаю, наскільки передає камера, ну, різниця велика, дуже велика. І по м'якості нитки, і по тому, який блиск має нитка, і по кольору. Отака от в нас історія. Тобто, тема зробити а, копію наразі відкладається до моменту, поки я знайду достойну нитку. В принципі, в мене є доступ придбати Мадейру, певно, що зміню на Мадейру. Треба достати карту кольорів і подивитися, що в мене з, що там з Мадейрою, які є кольори. От, тут я продовжую шити. Ось друга квіточка рожева, ось перша квіточка рожева вже закінчена. І зараз працюю над листочками. Тут в мене нанесення простим олівцем, він дуже легко відпирається, це м'який, м'який простий олівець. Більш того, під час вишивання я тут часто перемальовую, домальовую і виправляю. От, тому що це в мене перший відшив мого малюнка, і е, десь якісь недосконалості я у процесі е, поправляю.
Кому цікаво, якщо благо, в суботу буде вже доступний Patreon, і на Патреоні вже доступна буде в пі ді еф форматі саме ця схема, саме цієї сорочки. От, і так само в Patreon поскладаю схеми із тих ефірів, де ви просили схеми. Тобто там в мене був гладдю рушник чернігівський, який я перешиваю на льоні. Треба зробити ефір, показати, що вийшло, до речі, бо вишивати якось ще я вибираюся, а знімати ефіри з результатами <laughs> не завжди. От, тобто я вам покажу, що в мене вийшло, але схему вже викладу. До мальованки цієї схема буде на Патреоні. Patreon підв'яжу під всі відео в описі, додам на вихідних. Я так собі планую. От, бо зараз в процесі загрузки туди файлів. <clears throat> До, крім цієї сорочки, я від початку намалювала дев'ять ескізів. І дитина обирала один з дев'яти, який я відшиваю. Відповідно, всі дев'ять я викладу на Patreon. Ви зможете їх в пі ді еф завантажити і при бажанні роздрукувати той, який вподобаєте. Є така ідея, я над нею думаю, ви мені скажіть, чи варто то робити, промалювати подібні сорочки під машинну вишивку. Цікаво, не цікаво, потрібно, не потрібно. Хочу почути ваші думки з цього приводу. От, чи все-таки ручна вишивка хай лишається ручною вишивкою. Я взагалі мені цікаво ваше ставлення до машинної вишивки. І чи ок, що один і той самий узор є в виконанні машинною вишивкою і є доступний для виконання ручною вишивкою. Як ви до цього ставитесь? Бо, наприклад, я вже робила опитування, а, до речі, можете теж по цьому приводу написати свою думку. Мені дуже цікава думка кожного, бо я для себе роблю дослідження і формую уявлення про тенденції в цілому. Значить, дивіться, цікава наступна думка. Заготовки. Як ви до них ставитесь і так далі. Є певна аудиторія, для якої заготовки це, ну, порятунок. Чому? Тому що вже підсів зір або з віком, або від стресу. Наприклад, я теж зараз маю проблеми з зором через стрес, тому що постійний надмірний стрес не може не позначитися на нашому зорі.
От, відповідно, заготовки для багатьох це дуже класний вихід, бо шити по ниткам бачать не всі. Це один момент. Другий момент заготовки. Я знаю, що гарний вихід і дуже подобаються людям, які не мають бозна якого досвіду, не мають поруч майстрині, яка би могла порадити, і бояться розташовувати а, взір на сорочці. Тобто мають сумніви, де його правильно вишити, як його правильно розмістити, бояться починати і так далі, і так далі. І заготовка дає їм ту впевненість в тому, що от вони плюс-мінус отримують те, що отримують. От, е, з нашої практики знаю, що багато людей, які раніше не вишивали від слова взагалі, почали вишивати завдяки заготовкам. Як на мене, заготовка – класне рішення, коли вам треба вишити дитині. От, дитині до тринадцяти років це просто бомбове рішення, тому що діти ростуть, ну, дуже швидко. І е, цей треба вишити теж бажано швидко. І носитиметься воно там на якісь перші дзвоники кудись і так далі, і так далі. Тому це вихід, варіант. От, знову ж таки, щоб вишивати бісером по чистій тканині, це треба правильно підібрати тканину. Вона буде не дешева. І тому теж заготовка варіант, бо, наприклад, Онікс, який не, не парить, бо там до тридцяти відсотків синтетики, цілком окей пришити бісери і окей. Плюс є навіть з меншим відсотком синтетики заготовки, і доволі тоненькі, і дихаючі тканини, і ну якби окей. Скажімо так, я особисто, от моя особиста суб'єктивна думка, я не фанат ні заготовок, ні бісеру. Тим не менше, це має право бути. От, наприклад, дітям подобається бісер, і знову ж таки дитині вишивати, то заготовка теж гарний вихід для перших якихось робіт, для того, щоб мати уявлення, що це, як це, з чим це їдять. От, от така ситуація. То, відповідно, я би хотіла знати ваше ставлення до заготовок. Я би хотіла почути, почитати вашу думку до машинної вишивки, як ви ставитесь. От, чи ок, що сорочка, яку, схема на яку задумувалась як для вишивки а, ручної, от, її пропрацьовують для машинної. От. Чи це вас влаштовує, чи це вас не бентежить, чи є взагалі вам до цього справа, чи може вам байдуже, ну, банально, вас це не стосується і потім. От, тобто, от, якісь свої такі думки, будь ласочка, напишіть, мені надзвичайно цікаво.
Що ви думаєте з цього приводу? Вот. Потім по мальованках. Мальованки можуть бути лічильними техніками, мальованки можуть бути різними варіантами гладі. От, і знову ж таки, крім мальованок, сорочок, ми можемо малювати узори для будь-чого іншого. Рушників, серветок і так далі. От, і раніше, наприклад, століття тому, так, дуже спірне питання, яких рушників було більше, гладдю чи хрестиком. Мені чогось здається, що певно, що гладдю було більше. Принаймні, принаймні, е, я знаю, що вишивали мої чотири прабабусі, що вишивали мої бабусі обидві. І хочу вам сказати, що гладь переважає із дуже-дуже-дуже вагомим відсотком. От, тобто хрестика менше. От, що стосується моєї прабабусі, вона взагалі, попри те, що вишивала доволі багато хрестиком і доволі багато вишивала болгарським хрестиком, все одно чогось сміялася з того і казала, що при біді. Хрестик – це для вишивання при біді. От, якби тоді і не допиталася, що то значить, а зараз просто пам'ятаю, що так говорила, а до чого, чого, чого при біді, чого саме при біді хрестик, хто знає. Та й таке. Взагалі, от, ну, я дуже багато часу проводила з прабабусею, дуже багато цікавого від нього, неї дізналася і почула. І е, на сьогоднішній день шкодую, що багато за що не розпиталася, бо мені все одно мало. Зараз більше всяких запитань є, більше всяких цікавостей є. Біда тільки в тому, що питатись нема в кого. Отака історія. Тому цінуйте тих, хто поряд, шануйтеся. От, розпитуйтесь, допитуйтесь, приділяйте увагу своїй родині, знаходьте час на своїх старших. Це зараз як ніколи важливо. Бо о, такий час в стресі всі, і навіть не в такий час чомусь ми цінуємо більш те, що вже втратили, і не цінуємо, поки маємо. Така людська помилка, така є біда. Добре, на цьому дякую. Пишіть ваші думки стосовно муліне. Пишіть, якщо знаєте, де продається оригінал Anchor, мені потрібен докупити на повтор сорочки. І на цьому дякую вам за увагу.
Там ти закінчила ефір.